Його розорвало, його кругом, ну, отакими этими.
Шматки.
Шматки такі з нього.
В ніч на 24 січня російський шахед вибухнув у селі Наумівка, що на Корюківщині.
Оце його эти, як їх,
Лопасті.
Ну,
Зачепився за дерева на висоті близько 4 метрів.
Слава Богу, первый раз.
Раз, да,
Не дай Бог.
Шахед розірвався на липах між хатами Юрія Носенка та В'ячеслава Комісарова. В епіцентрі вибуху два десятки будинків на двох вулицях. В хатах пішли тріщини, повилітали вікна, двері, пошкоджені покрівлі.
Я встав, воно все горіло тут. Воно ж як був так ця бензин чи паливо розсипалось. І тут і цей будинок горів, той будинок горів, потім на городі горіло.
Мотор від шахеду впав на городі Володимира Рябченкова. Хата чоловіка метрів за 100 від місця вибуху. Побило чотири вікна. Детальніше у свіжому номері. Вісник Ч. А що ж ще?